Привіт, друзі! Мене звати Ірина, і це мій канал, де я розказую, як я живу в Польщі, чим я займаюся, що я в'яжу, чим надихаюся. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підписуйтеся. Всіх вітаю! Сьогодні моє чергове відео. У нас на дворі червень, дев'яте, дощ, холодно, п'ятнадцять градусів тепла. І я вам хочу показати, що я зв'язала за вихідні. Багато не в'язала, бо трохи маю проблеми із мігренью, вона мене вирубає і в мене може пропасти навіть цілий день. Але, але я вам покажу, мені є що вам показати. Насамперед хочу показати такі торбинки. Торбинки із рафії. Бачите? Такі гарненькі торбинки. А це можна і для окулярів, і для гачків, хто в'яже, і для ручок, як пенал. Телефон сюди не війде, бо він маленький, хоча, може, якийсь е, менший телефон е, війде. І можна причепити до сумки всередину, щоб вона не загубилася. Сюди і карту можна покласти банківську. Ну, якісь такі невеличкі, не дуже величкі речі. Так. Потім такий капелюх. Капелюх мені дуже подобається. Бачите? Ой, такий гарний. Ну, його, в принципі, можна і так, щоб збоку була бантик. Дуже гарний капелюх, мені сподобався. Це, пам'ятаєте, з тої рафії, що я показувала в минулому відео. І в'яжу ведмедиків. Ось ці ведмедики, ви в мене їх в профілі вже бачили. Це по майстер-класу. Я тут напишу, чий це майстер-клас ведмедиків. В інстаграмі можете придбати. І ось будуть лапки. Будуть лапки, я ще їх не доробила. Маю зробити ще із таких кольорів. Із таких кольорів це альпака букле від Drops. В мене пішло п'ятнадцять грам на попередній ведмедик, тобто з одного моточка може получитися три ведмедики.
І е, я вам скажу, я вам скажу, що тут більшість в'яжуть гачком іграшки, дуже мало в'яжуть спицями. Хоча дівчата говорять, що світера, кардигани в'яжуть більше спицями, ніж гачком. Тобто деякі речі більше в'яжуть спицями, деякі в'яжуть більше гачком. Але у дівчинки, в якої в магазині я продаю свої речі тут у Вадовіцах, то в неї іграшки більше зв'язані гачком. І цей, я їй дала одного разу ведмедика, якого я зв'язала, і вона каже: Іра, просто всі захоплені, він зовсім інший, він не такий, як усі ведмедики, він, його хочеться потрогати, потискати. В'яжи, в'яжи, бо коли хтось із дитинкою заходить, або навіть самі дорослі, вони не можуть пройти повз цього такого красення. Я зв'яжу хоча б три цих різних кольорів і покажу вам цю сімейку таку гарну. Знаєте, я колись думала, ні, я не буду в'язати іграшки. Оця така мініатюрна робота, я не буду її в'язати. До тих пір, поки я не побачила цього ведмедика. Як я побачила цього ведмедика, я не могла себе стримати. Мені дуже захотілося його зв'язати. Я купила майстер-клас і е, Аня створила групу е, в Телеграмі, де дівчата показують свої роботи. Ну там такі ведмедики, ну то просто неможливо, то просто неможливо. Я просто захоплююся цими ведмедиками. І я також ще планую зв'язати гусачків. Я в'язала Мартусю, купувала у Іри майстер-клас. Я тут залишу посилання на її профіль в інстаграмі. Я зв'язала Мартусю і ще я купила в неї майстер-клас по гусачку. Дуже хочу його зв'язати. Я ходжу в будинок культури на гурток ткацтва. Ніколи я не ткала. Це дуже довго, це надто довго. І я не можу сказати, що це моя улюблена робота. Якщо вийде, я теж вставлю тут е, картинку того, що я вже зробила. Це дуже довго робиться. Там я ще, я взагалі не розуміла, що вони мені пропонують. Коли я почала в'язати, не в'язати, а ткати. Ткати це, це справді ткацтво. Вони мені сказали, ну, можливо, за три роки ти зробиш, бо робимо тільки по понеділках і з чотирьох годин до семи годин. І е, уже з цього понеділка у нас канікули до вересня.
І сьогодні я із моїми подругами, подругами-польками, їдемо в дуже гарне місце до одної пані, яка мешкає, живе просто в горах. В неї будинок просто в горах. В неї стільки всього цікавого. Якщо я сьогодні дам ради зняти відео, я вам покажу, я вставлю кадри. Мої подруги, слава Богу, люди в дуже гарному віці. І я так постараюся. Я постараюся сьогодні максимально показати вам нашу зустріч творчих людей в горах. Зараз вийшло сонечко, показую, що до вечора повинно бути сонечко, бо, ну, прохолодно, на, насправді дуже прохолодно. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео. Буду показувати вам цей тиждень свій. Ви знаєте, це для мене як щоденник, він мене трошки дисциплінує. І я справді, проживаючи е, разом з вами перед камерою, проживаючи цей кожен день, я дивлюся, що він недаремно пройшов. Звичайно, в мене є ті дні, коли ця агресивна мігрень мене е, кладе, але нічого страшного, я надолужую своє життя в наступні дні. І переглядаючи навіть свої фото, свої відео, я просто, е, я просто радію, що я живу, що я щось роблю, що я знайомлюсь. Я тут вчу мову, я вчу польську мову, непогано спілкуюся, так люди кажуть, <laughs> бо я так прагну досконалості у мові. Хотіла б вчити далі інші мови, розвиватися. Також я ще навчаюся в університеті теологічному. Цей тиждень вечори у мене будуть посвячені навчанню. Але коли я навчаюся, я вам так скажу по секрету, моїх рук не видно, то мої вуха і мої уста, вони активно приймають участь у навчанні, а руки <laughs> приймають участь у в'язанні. Ну, оце я вам розказала такі свої секрети. До наступних підключень і дуже дякую, що ви зі мною.
Вітаю всіх! Черговий день, коли я роблю відео. Ви знаєте, я такий е, блогер крутий. Сіла знімати відкритий балкон, закрила. Знов сіла, думаю, буду зараз знімати вікно відкрите. Проїхала машина, чути, а я ще не маю цих мікрофонів, ну я ж, я ж тільки початковець. Але е, насправді сьогодні не запланована е, зйомка. Е, я отримала посилку і хочу з вами її розпакувати. Я замовила е, в Польщі. Е, тут є такий магазин, інтернет-магазин. Самі-самі найнижчі ціни е, по пряжі Drops. У мене є деякі плани на літні вироби, і я замовила катон Drops. Замовила у вівторок. Сьогодні четвер, мені прийшли, бачите, така упаковка. Я ще не розпаковувала усього ножниці, і зараз просто при вас я це зроблю. Які тут гарні кольори! Я вам покажу по одному моточку.
Ось такий колір. Це у нас іде сафран, сто відсотків котон, п'ятдесят грам, сто шістдесят метрів. В'язати спицями три міліметри, а для гачка, ну, гачок, я так думаю, теж може бути три міліметри. Вона, ось його я маю Alize Bella, і вони мені дуже схожі. Вони мені дуже схожі. триста двадцять, а цей триста п'ятдесят, мені здається, що цей сафран, він більш навіть тонший. Так. Потім ось такий ніжно-бусковий колір. Потім ось такий ніжно-лавандовий колір. Потім білий білющий. Потім, я не знаю, полинь якась така, ні? Такий світлий. Потім, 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 потім. Ага, оце більше як полинь. А ми, дивіться, я покажу три відтінка зеленого, бачите? Три відтінка зеленого, які гарні. Це на серединки буде, зараз покажу для чого. Це буде ось для таких квадратів. Буде жовта, біла і, наприклад, зелена. Або ось така зелена. Отак. Це такий яскравий вийде топ. А це такий. Ой, такі класні ниточки, такі спокійні, такі гарні. Що ж, буду працювати далі. Отут у мене вже трошечки є здвиг по цих квадратах. От. Потім я закінчила своїх ведмедиків. Ось вони, красуні такі. Три. І ввечері теж із залишків зробила таку торбинку для телефону. Причепила до неї брілочка, мушлю, ракушку.
<laughs> Це такі були вчора. Закінчила цього ведмедика вчора. І зробила цю торбинку. Це все, що я вчора зробила. Ну що, так думаю, що ці відео я змонтую. А що вже у мене вийде із цих ниточок, я потім вам покажу вже в наступному відео. До зустрічі!